Добрий день, я Романюк Наталія, студентка другого курсу спеціальності середньої освіти «Історія», факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Я вивчаю становище українського цивільного населення, котре було змушене переселятися у зв'язку з бойовими діями через агресію РФ у лютому 2022 року. Я знаю, що вам довелося певний час жити в місті, де були постійні обстріли, тому хотілося б дізнатися більше про те, що ви пережили. Чи можете ви представитися та розкажіть, будь ласка, кілька слів про себе?
Доброго дня, Наталію. Я народився в місті Нікополь, закінчив ліцей селищної ради Нікопольського району.
Як для вас розпочалося вторгнення у лютому 2022 року?
Вторгнення 24 лютого для мене розпочалось з того, що я прокинувся о 7 ранку та й пішов до кухні, де почув випуск новин. Я не звернув на то уваги, бо мати завжди вранці під час приготування сніданку переглядала якісь серіали, новини та й тому подібне. Після того, як я поснідав, я вийшов на балкон, де побачив дуже величезний стовп диму, та чомусь я звернув увагу саме на новини і дізнався, після того я дізнався, що почалась в Україні війна.
Яка ситуація була в місті у перші місяці війни?
Ситуація в Нікополі була досить такою напруженою, як в цілому та й по всій країні. Люди масово скуповували продукти, закуповували каністри з бензином, самі заправляли свої автомобілі, медикаменти, взагалі збирали все, що їм потрібно, як для тривожної валізи. 24 лютого ми після обіду з сім'єю зібрали всі цінні та необхідні речі та й виїхали в село, де мешкає моя бабуся. Ми приїхали та облаштували місце для нашого сховища в підвалі. І одразу після цього, як ми то все виконали, почався обстріл нашого району, а саме села та міста Марганець, після чого ми в підвалі просиділи десь годину, можливо, навіть і півтори.
То й було зовсім було недобре, бо повітряна тривога лунала весь той проміжок часу, то й було зовсім, знаєте, не так то й добре. Після того декілька днів було спокійно, але в ніч з 3 на 4 березня 2022 року російська армія почала захопила, точніше, Запорізьку атомну електростанцію. Це була досить тривожна ніч, бо ми хоча і живемо на сусідньому березі від Запорізької атомної електростанції, але всі постріли, всі вибухи, навіть та ж сама повітряна тривога, то було все чути доволі таки добре. І вже вранці, 4 березня, місцева влада попередила нас, що будуть точки, де будуть роздавати йод в пігулках на випадок того, якщо щось станеться на території самої станції.
Звідки ви брали інформацію про те, що коїлося в країні та навколо?
Інформацію ми брали з різних джерел, з новин, з інтернет якихось ресурсів, газети. Також іноді ми дізнавались інформацію навіть у військових на блокпостах. Але взагалі виїхати в місто, щоб щось дізнатись, там було важко, бо військові кожного разу зупиняли, переглядали, оглядали транспорт, переглядали ваші речі, переглядали в телефоні там галерею, месенджери, щоб не було ніякого зв'язку з ворогом.
Яким був настрій населення?
Настрої населення були на початку війни досить такими патріотичними. Всі бажали прям смерті ворогу, казали, типу, що самі їх вб'ють. Та доволі часто всі молились за здоров'я бійців ЗСУ. Та навіть я сам то робив. Ми збирали їм гуманітарну допомогу, а саме одяг, речі, якісь смаколики випікали. Ну, все, хто що міг, той віддавав військам з Донецького, Херсонського та навіть Запорізького напрямку. Але в силу того, що інформації було дуже багато і з різних джерел, і не у всіх людей була, так скажемо, така прям оптимістичні настрої щодо всієї цієї ситуації. Деякі боялись, що, не дай Бог, щось станеться. Та і ми, коли почали до захоплення Запорізької атомної електростанції, ми з класом побачили історію одного одного Антошки, який виклав собі ж в Інстаграм, що він їде захоплювати Енергодар, а потім через годину він вже хтось, чи друзі його, чи хтось викладав те, що він загинув, то ми дуже раділи за це. Але все-таки в більшості населення настрої були досить такими напруженими, одні боялись, інші чомусь раділи.
В який момент ви зрозуміли, що потрібно евакуюватися?
Перший прильот, перший раз, коли прилетіло в село, де я був, стався 14 червня 2022 року о 9 вечора. Тоді перед цим ми з бабусею, як ні в чому не бувало, ми сиділи собі, дивились телевізор, вона там дивилась якісь політичні військові новини, я просто собі спостерігав за цим. Але потім я пішов до себе в кімнату і почув знову вибухи, але вже не в телевізорі, а в реальному житті. Я побачив, що з лінії електропередач почали йти іскри, і я на паніці почав кричати бабусі, типу, бабуся, обстріли, обстріли. Бабуся теж взяла всі речі свої, я взяв свої речі, мій молодший брат взяв всі свої речі, і ми вийшли на вулицю і спустились в бомбосховище. Ми просиділи десь там годину, потім дали відбій повітряної тривоги, і люди почали виходити на вулицю та дізнаватися, що взагалі сталося. Наші сусіди підійшли до нас, запитали, як ми сказали, що в нас все добре. Ми трошечки покричали на русню, побажали їм, як кажуть, міцного здоров'я та всього такого. І потім знову о 11 вечора почалась повітряна тривога, нам зателефонувала матір, яка в той момент була на роботі, і сказала, що в місті йде стрільба, а саме з автоматів намагаються чи збити щось, чи що. Не було на той момент зрозуміло. То ми з бабусею і молодшим братом почали, звісно, хвилюватися за матір, але вже вранці, коли вона прийшла, стало зрозуміло, що то наші війська збивали ворожий безпілотник. Ми сходили в сусіднє село Кам'янське, подивились на результати обстрілів, а саме на вибиті вікна, воронку від прильоту, та й на сліди крові. Напевно, когось там було поранено, я точно то не знаю, але крові було багато.
В яких умовах проводилася евакуація?
Евакуація самого міста почалась саме з 14 червня, коли вперше прилетіло. Але я казав своїй матері, типу, давай виїжджати звідси, бо тут сидіти небезпечно, тут, ну, немає що робити, ти не знаєш, коли прилетить, і прилетить чи до тебе, чи не до тебе, як то все буде, то одному лиш Богу відомо. Але мати каже, типу, ще поки нічого такого серйозного немає, то й, хоча обстріли, ну, куди серйозніше, але вирішили поки лишитись, бо через тиждень в мене мав бути національний мультипредметний тест замість ЗНО, але вже 21 червня мені та й всім школярам, які мали здавати мультитест, прийшло повідомлення про те, що в нашому місті через обстріли районна військова адміністрація заборонила проводити мультитест і сказали, або ви їдете в Дніпро здавати там тест, або ви виїжджаєте за межі області, або за межі району в інше безпечне місце, де ви зможете їх здати, але вже в додаткову сесію.
Яким чином ви потрапили в Чернівці та коли?
В Чернівці я потрапив 25 червня. Напередодні цього ми придбали квитки на потяг, а саме 23 червня ми виїхали з міста. Потім 24 червня ми приїхали. Спочатку в Тернопіль до нас досить таки добре поставився таксист. Бабуся розказала, звідки ми приїхали. Ну, дала йому відповідь на питання, яке він задав. Він нас безкоштовно довіз до автовокзалу. Потім ми придбали квитки до Чернівців. Ми придбали їх десь о 11:30, а в нас мав бути автобус десь о 12:30 чи о 12:40, десь так. То й у нас було 2 години вільного часу. Ми сиділи там, відпочивали собі, трохи переживали, звісно, за те, що там відбувається, бо у нас там матір лишилась. І до нас підійшов такий чи п'яний мужик, чи він чи хворий був, ну, не було зрозуміло, але він представився як волонтер з Харкова, дав нам свій TikTok-аккаунт, ми трохи подивились, посміялись навіть, бо, ну, не було видно по ньому, що він волонтер. Скоріше, як якийсь чолов'яга, який намагається щось придумати, якусь там історію, що він такий-то, такий-то. Ну, не було видно, що він волонтер. Ми посиділи, І дочекались того моменту, коли маємо їхати. Ми виїхали, дорога була досить такою спокійною. Я милувався краєвидами Західної України, бо я був вперше на ній, до того моя бабуся та мій брат вже були. Я дивився, фотографував собі на пам'ять, деякі моменти навіть фільмував, бо було дуже красиво, і я не хотів забути ці моменти, що я проїжджав такими чудовими місцями, і тому вони назавжди лишились в моїй пам'яті. Потім десь годинки зо дві дороги я заснув, та й прокинувся від того, що ми вже заїхали в самі Чернівці, в саме місто, через те, що рівний асфальт перетворився на бруківку, автобус почав трошечки ковиляти зі сторони в сторону, та й я дивився на Чернівці вже власними очима. Мій сусід в автобусі мені розповідав про те, що це за будівля така, про його історію, про те, коли воно, що там відбувається. Ну, було досить таки цікаво. Ми приїхали на центральний автовокзал, придбали квитки до села Мілієво та й вирушили в дорогу, і дорогою до нього я звернув свою увагу на парк імені Тараса Шевченка. Мені дуже він сподобався, я хотів особисто в ньому побувати і все-таки зміг.
Якими були перші часи та адаптація в Чернівцях?
Нас, куди ми їхали, нас зустріли доволі таки тепло. Нас накормили, напоїли, приютили, нам дали комфортні умови. Ми собі відпочили, і на наступний день ми вже пішли в сільську раду оформлювати документи як внутрішньо переміщені особи. Нас попросили, нас спитали, звідки ми приїхали, чому ми приїхали, де ми будемо проживати. Ну і також запитали, чи хочемо ми отримувати гуманітарну допомогу. Ми заповнили всі документи і нас попросили декілька днів зачекати, щоб змогли то все оформити. Потім нам зателефонували, сказали, приїжджайте, будь ласка, до нас, ми вам видамо всі документи і ви зможете отримати першу свою гуманітарну допомогу. Перша допомога – це було у нас холодильник, який ми мали би повернути <laughs> після того, як ми поїхали. Але, як мені відомо, родичі, в яких ми були, досі його <laughs> не повернули. Але Я зареєструвався на екзамени на додаткову сесію, який в мене відбувся десь в середині липня, чи може під кінець липня, точно не пам'ятаю.
Як переїзд вплинув на вашу сім'ю?
Чесно, переїзд вплинув дуже сильно. Наші родичі, в яких ми були, якось зверхньо до нас ставились. Вони не усвідомлювали того, що в нашому місті є така біда, що російські війська з території Запорізької АЕС обстрілюють наш Нікополь і не можуть наші війська віддати їм відсіч, бо вони є ризик того, що попадуть по самій атомній електростанції. Вони якось відносились до нас так, нібито ми самі винні в тих проблемах, які в нас є, що ми самі їх створили. Наша матір лишилась там, бо в неї є медична спеціальність. І на той момент наша районна військова адміністрація сказала, що всі ті люди, у яких є медична спеціальність, вони не мають права, їм не можна виїжджати за межі району, бо їм потрібно поновити свої документи в військкоматі і, можливо, навіть вони підуть на фронт. То в цілому це було доволі, доволі сумно. Моя бабуся постійно спостерігала за новинами, сумувала, звісно, за містом, як і я, мені теж було сумно, в <clears throat> мене котики лишились вдома, в мене теж бабуся там лишилась, певні друзі. Ну, в мене лишились дитячі спогади в місті. А зараз неможливо туди повернутися, але все одно сумую. Мій молодший брат якось так дивився, типу, його хвилювали тільки друзі, але, звісно, він сумував, але, ну, як друзі в нього були вище всього.
Чи хотіли б ви повернутися в Нікополь?
Звісно, що я би хотів повернутися додому, бо, як я казав, це моє дитинство, моя батьківщина, там все-все-все моє. Але зараз то не дуже можливо, бо російські обстріли продовжуються і вони доволі посилюються. Нещодавно вони знищили торговий центр, який у нас був неподалік від мого будинку. Також постає проблема з критичною інфраструктурою, з водою. Через знищення Каховської гідроелектростанції води немає. Є тільки технічна вода, питну воду треба брати в пунктах видачі, і то на один день дається 10 літрів, що дуже мало. Також Також російські війська почали запускати не тільки гради, як то було раніше, а й FPV-дрони, шахеди, що прилетіло навіть в будинок моєї бабусі літом того року, але його наразі відновили, що є добре. Але досі обстріли продовжуються, деякі падали на території школи, де я вчився, в будинок, де я жив. Ну, зараз досить небезпечно повертатись в місто. Звісно, хочеться, але наразі я не бачу в тому сенсу, оскільки ти не знаєш, що буде далі. Ти можеш приїхати, звісно, але чи поїдеш ти з міста, то вже нікому не відомо.
З вами дуже було приємно спілкуватися. Ваша інформація надзвичайно цінна, тому дуже дякую вам за увагу та відповіді.
Навзаєм.